Лише уявіть, що можете прочитати книгу улюбленого автора, яку давно мріяли отримати. І для цього не потрібно йти в бібліотеку чи купувати її у крамниці. А все, що потрібно зробити – надіслати книгу після прочитання іншому читачу. Так Денис Власенко із Бережанщини відправляє любителям почитати книжки із власної колекції.
До якого вже долучаються люди, пропонуючи свої книги, видавці деякі книги надають безкоштовно.
Робить це для того, аби врятувати примірники від життя на полиці та подарувати іншим можливість читати, не витрачаючи грошей.
Моя знайома попросила в мене книжку почитати, яка в мене була. Я відправив їй цю книжку новою поштою, і, власне, після того, як я вийшов з нової пошти, в мене виникла ідея, яка здається банальною, але чому я так не можу зробити з усіма своїми книжками, які я прочитав,
Хлопець розповів про свій задум на власній сторінці у соцмережах, і саме так народився проєкт «Мандруюча бібліотека». Ініціативу Дениса швидко підхопили його друзі та знайомі, і вже за 3 дні книжки хлопця не тільки поїхали гостювати до нових читачів, але й на них утворилась черга.
до якого вже долучаються люди, пропонуючи свої книги, видавці деякі книги надають безкоштовно для розповсюдження. Умова отримання книги цієї. Умова досить проста. Це умова зробити допис всього-навсього в соціальних мережах про те, що я умовно отримав книгу від такої людини в рамках такого-то проекту. І я беру її на такий-то термін.
Денис каже, сам полюбив читання давно, але завжди користувався лише електронними книжками, бо це зручно і вигідно. За прочитане платити не потрібно, і примірник завжди з тобою у смартфоні. Проте все змінилося, коли хлопцеві одного разу подарували паперову книгу.
Я прям пам'ятаю, коли я відкрив цю книгу, вона новесенька, вона гарнесенька. Я її відкрив, я її почав читати. Ну, це було якесь неймовірне відчуття, скажу чесно. І зараз я завжди знаходжу місце в рюкзаку для книги.
Відтепер книжки на полиці можуть принести користь та задоволення й іншим. А коли отримувач прочитає примірник, відправить його комусь іншому. У книжку також можна вкласти записку, доповнити посилку солодощами. А ось забронювати собі примірник або ж підтримати проєкт донатом можна, написавши Денису на особисту сторінку у Фейсбуці.